Що відкривається для вас вже сьогодні? Які можливості відкриваються для вас вже сьогодні, вже зараз? Дивіться, прорив, туз жезлів. Дійсно, якісь можливості росту, можливості розвитку, нові горизонти, трійка жезлів. Для вас відкривається щось нове, щось таке грандіозне. Для когось це кохання, це нова історія, це новий шлях, це прорив в сфері стосунків. Для когось це може бути новий контракт, новий, нова ідея, якийсь новий бізнес, нове партнерство, об'єднання, так? Щось офіційне, щось по справедливості. Відкриваються якісь дороги, ви отримуєте якусь прямо владу. Ну, владу над чим? Дивіться, тут був складний якийсь процес, який урегулюється дуже, ну, як ви контролюватимете, ви отримаєте контроль над цим процесом складним. У вас прямо йде прорив. Для когось це можуть бути якісь судові справи, справи по роботі, ну, багато моментів. Для когось кохання, для когось бізнес, для когось право, так. Так, що нового вам відкривається? Так, для когось це міг бути судовий процес, який довго стояв на місці, і там, ну, така спірна ситуація була, тут закінчується, тут кінець. Кінець тяжкої, складної, довгої історії. Ну і новий початок, відповідно. Що нового відкривається для вас зараз? Відкривається якась таємниця для вас, ви дізнаєтеся якусь інформацію. Інформацію, дивіться, як для жінок, так і для чоловіків. Хтось може про чоловіка дізнатися щось, хтось може дізнатися про жінку, якщо це чоловік, або ж про якісь таємні стосунки. Це може бути як в стосунках, так може бути і в діловій сфері. Тобто ви відкриваєте якусь таємну історію, так, ту, яка була закрита, та, яка викликала багато сумнівів і дуже затримувала вас, зупиняла. Тут іде фортуна, удача у ваше життя, зміна кризи на якісь можливості, у вас з'являється віра, світле майбутнє, дійсно вам буде, вас супроводжуватимуть вищі сили і фортуна.